Поблизу села Катеринівка, це Сарненський район, близько двохсот людей добували бурштин. Їх розігнала міліція. Вже кількома годинами пізніше у лісі став збиратися натовп. Поблизу села Катеринівка зібралось понад дві з половиною тисячі мешканців з навколишніх сіл на майже півтисячах автомобілях. З обласного центру негайно виїхали майже півсотні спецпризначенців, понад сотня працівників Сарненського та прилеглих райвідділів міліції та наряди ДАІ. Стали лунати постріли. сорокатрирічний житель села Катеринівка отримав поранення плеча. Зараз перебуває у лікарні. Каже, хто його поранив, достеменно не знає, але постріли були зі сторони міліції.
Пішов подивитися, бо там десь, кажуть, знайшли поклади бурштину. Пішов подивитися. Тут приїхала міліція, давай стріляти. От, стріляла вгору. Ну, я пішов додому в сторону і постріл в спину. Ну, якби ми наступали і йшли люди, так скажемо, до міліції, то був би постріл спереді. А так постріл в спину був зроблений. Люди просто уходили.
Правоохоронці свою вину заперечують, мовляв, прибули на місце, коли людину вже підстрелили.
Виїхали на повідомлення о десятій годині, а повідомлення про вогнепальне поранення надійшло о сімнадцятій годині, вже коли правоохоронців на місці не було. Розігнавши натовп бурштинокопачів, правоохоронці е, поїхали до місцевого райвідділу, але натовп зійшовся знову і між ними виникли сутички. Хто саме наніс вогнепальне поранення місцевому мешканцю, встановить міліція.
Чи знайдуть винних у злочині – питання без відповіді. Поки міліціонери затримали лише чотирьох чоловіків, які незаконно видобували бурштин і вилучили їхні знаряддя.